Ви тільки погляньте на цього красеня, він уже зацвітає. Ви бачите, який шикарний? Це знаєте хто? Це абутилон. Дивіться, які вони шикарні. У мене є до продажу, всі вже в горщиках. Бачите, які шикарні? І вони вже ось-ось усі будуть зацвітати. А цей вже з квіточкою. Я так розумію, що вона буде рожева. Хто бажає, сто двадцять п'ять гривень оцей з квіткою, всі інші без квіток поки що по сто гривень. Хто хоче, пишіть в особисті повідомлення. Дивіться, які вони шикарні. Дивіться, в стаканчиках. Ось так, така красота. Там добре розвинута коренева система. А і гортензія по дев'яносто п'ять гривень, теж вона буде з цвітом, воно туди-сюди, і вона випустить цвіточки в горщиках кожен. Є два кольори зараз. Рожевий і зелений. Бажаючі, пишіть в особисті повідомлення.